Стань моим шрамом на теле, ночной истерикой, самой большой потерей за то, что я тебе верю. Я держусь еле-еле, не стреляю, но
Тато, мамо.
я тебе верила.
І ви живі? Кажіть, що так, будь ласка. Бо ми не можемо тобі зараз сказати, але гаразд, скажемо. Нас вбив наш водій. Який кошмар. Якщо, як шкода, що він не знає правди, що це все зробив я.
Чтобы быть рядом. Не притворяйся, я тебе уже давно не верю.
Вибач, що ти сказав? Це зробив я. Ой, як ти міг? Я ж тобі довіряв, а ти... Вибач, звісно, але ти якийсь занадто нервовий. Не буду тобі тебе відволікати. Піду, ну й... Ай! А ну стій, нікуди ти не, не підеш. Ти залишишся тут і розповіш мені усе до останнього слова. Ти мене зрозумів? Гаразд, розкажу. Давай, давай, і тільки попробуй збрехати. Я знаю твого боса, і тобі буде. Зрозумів мене, як ти збрешеш? Зрозумів. Коротше, взагалі, я цього не хотів робити, але я побачив, як до тебе батьки відносяться, і вирішив їх убити. Яка ж ти тварь. Знаєш, завжди був було цікаво мені дізнатися, як помирає невідомий якийсь дух або об'єкт, якого інші люди не бачать. Здається, я зараз про це дізнаюсь. Тобі пі... Будеш знати, як вбивати невинних людей. Коз. А я тобі хотів допомогти. Бач, тобі було замало. Надіюсь, ти усвоїв урок. Надіюсь, ти усвоїв урок. І більше так робити не будеш. Тому що ти за це помстишся. І я йду до твого боса. Навіть якщо він мене б'є, мені буде пофіг, тому що я вже не можу з тобою терпіти. Ти даєш мені завдання, але я його виконувати не буду. Знаєш, якщо тобі так треба, виконуй його сам. Моє діло лише запропонувати, а вирішувати тобі.
Города, в которых я никогда, в которых ты никогда, в которых мы никогда.
Е, доброго дня, я до боса, де він є? Якби я вже перед тобою. Чудово, я хотів вам сказати про одного вашого працівника, який називається...
То, что я тебе верила.
Ти ж знаєш, що не можна цю інформацію розповідати. Чи ти хочеш, щоб було з тобою, як з твоїми батьками? Звідки ви знаєте про моїх батьків? Я знаю більше про тебе, ніж ти можеш здогадуватись. А зараз прощавай. Гаразд. Який наївний дурачок. Шкода, що він не дізнається, що я сказав неправду. Хоча ідея з вбивством дуже прекрасна. Потрібно її втілити. А в цьому якраз мені й допоможе мій працівник, про якого він хотів сказати. Ха-ха. Вибачте, що ви сказали? Ти ще досі тут? Так. Розказуйте, це ви зробили моїх батьків чи ні? Розкажіть мені, будь ласка, все. Мені потрібна вся таємниця, яку ви скривали від мене. Хоч я вас навіть перший раз в житті бачу. І цей ваш працівник повний дій. Так, розумію, він може бути, звісно, чуть-чуть травматичний. Але в нього було дуже тяжке дитинство, як і в тебе зараз. Всі ми бачимо і слідкуємо за кожною дитиною, яка появляється в цьому світі і народжується. Слідкуємо за її батьками, і потім дізнаємося, що її батьки не люблять. Звісно, ми придумуємо різні способи вбивства. В тебе це дуже банально. Було взагалі таке, що на нього просто впав голуб на одну дитину. Тому в тебе ще стандартне. А це можна якось, ну, вернути моїх батьків? Можна, але це буде дуже цінувати твоє життя. Кажіть, я зроблю все заради своїх батьків. Тобі потрібно віддати мені душу. А є якийсь інший спосіб? Ну, якщо ти інший спосіб хочеш, то найди мені, це дуже легке. Найди мені річ. Кристальний шовк, який буває тільки в одному екземплярі. Якщо не знайдеш, ми перейдемо до першого способу. Вибирай або перший спосіб, або другий. Я тобі даю вибір. Я за другий. Чудово. Тоді можеш починати шукати. Добре, я зрозумів. Скільки ви мені даєте часу або днів, або годин? Я тобі даю два місяці. Якщо ти за ці два місяці не знайдеш, п'ятнадцять нуль нуль твоя душа перейде мені. І навіть не питайся як. В чотирнадцять нуль нуль ти маєш мені принести цей каштан. А якщо не знайдеш, Душа залишиться в мене назавжди. А батьки твої вернуться. Не знаю, може, зможуть вернути тобі життя, але це дуже, ну, неможливо. Гаразд, два місяці, я вас зрозумів. І можете якось повлияти на нього, щоб він, ну, не був таким швидким. Бо... А ви можете хоча б дати мені якусь, ну, підсказку, щоб я його швидше знайшов? Звісно. Він вже десь в твоєму домі. Шукай дуже добре. Два місяці. Два. Добре, все, дякую. До побачення. Бувай, бувай.